Дивне світло. Це стала перед Богом душа. Та тільки страх видно в її очах. Бо знає тепер точно вона, це все правда була. Істинний Бог тепер для неї суддя. Пізне тепер каяття. Чим заплатиш за гріх, дитино моя? І вмить перед очами пробігло життя. Господь, ну чому була я сліпа? Ні, ні, чому ти мені не відкрив? Дитино моя, і я ж про себе тобі кожну мить говорив. Але я страждала так на землі, подивись на руки мої, подивись, яка зранена я. Люба дитино, а це не була воля моя. І я волю свою тобі написав, я волю свою через інших кричав. І я на землю прийшов, я себе вам віддав, щоб більше ніколи ніхто не страждав. І я на хресті всі хвороби розп'яв, прокляття, ненависть і все, що цей світ жорстокий надбав. Я ключ до раю від злого забрав. Я на землю приніс, я ж його вам, своїм дітям віддав. Та ти не повірила, ти жила, як всі, і ти несла хрест не мій на спині. Закон мій дано, щоб ти щаслива була, а ти відкинула істину, тобі невигідна вона. Ти плачеш, мені сумно, та нема вороття. І я навчав, і я правда одна. А на землі все розвіється, був і нема, а душа твоя вічна, вічна твоя душа. Ти підеш наліво, бо мені ти чужа. Впала додолу бідна душа. На землі все здобула, підкорила цей світ. А тут руки пусті, а тут у вогні вічнім згорить. Дивне світло. Повертається в сонне тіло душа. Невимовна любов її огорта. Знає тепер точно вона. Від сьогодні в неї нове життя.